Похваліть, похваліть. Міра, що таке? Ти як на зайчика дивишся. О, а ні, Кайна, Кайна. Чекай, чекай.
Мира, нет.
Молодець, Кайна. Молодець, дівчинка, браво, молодець. Дуже, дуже молодець, браво, похваліть. Хваліть, спочатку хваліть. Ай, молодець, Кайна, нехай приходить на голос похвали. Браво, Кайна, молодець. Ще де так само хвалимо. Хваліть, хваліть, присядьте. За водою, да, може бути. Давайте. Зараз вона почне пити, зараз. А візьміть Кайну, ми відпустимо Юкі і Міру. Наташ, візьміть Кайну, ми відпустимо Юкі і Міру. Чекайте. Так, що робити?